Тесей – середньоранній гібрид кукурудзи з ФАО 220. Розроблений селекційною компанією «Маїс». Цей простий модифікований гібрид призначений для зернового виробництва та відзначається швидкими темпами росту на ранніх етапах розвитку. Характеристика гібриду кукурудзи Тесей. Призначення зерно. У стиглості середньоранній. Потенціал врожайності до 135 центнерів з гектара. Висота рослин від 220 до 230 сантиметрів. Переваги гібриду Тесей. Висока врожайність та стабільність результатів, навіть за стресових умов вирощування. Відмінна холодостійкість, що забезпечує швидкий старт навіть за прохолодної погоди. Висока стійкість до хвороб, включно з фузаріозом та сажковими хворобами. Добра вологовіддача зерна значно спрощує процес збирання врожаю. Стійкість до стресових факторів. Холодостійкість 9 з 10. Стійкість до посухи 8 з 10. Стійкість до фузаріозу та вилягання 9 з 10. Стійкість до стеблового метелика 8 з 10. Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.